Вітаю на Константі. У дві тисячі третьому році британський журналіст Лоуренс Брід опублікував статтю, в якій розкрив чотирнадцять головних ознак фашизму. Ці ознаки є універсальними, адже вони були виокремлені з досвіду абсолютно всіх фашистських режимів, які коли-небудь існували. Тому їх можна застосовувати навіть зараз по відношенню до будь-якої країни. Якщо в суспільстві спостерігається принаймні шість-сім ознак з переліку, то воно близьке до фашистського. Починаємо. Перший – яскраві прояви націоналізму. Урочиста демонстрація прапорів, гордість військовими досягненнями. У випадку Росії – псевдодосягненнями. На цьому фоні заклики до національної єдності характерно пов'язуються з підозрами до всього іноземного та зі спалахами ксенофобії. Друге – пригнічення прав людини. Права людини знецінюються, тому що вони перешкоджають виконанню цілей правлячої еліти. Використовуючи пропаганду, фашистські режими домагаються того, що населення покірно приймає порушення прав людини. Третій. Пошук винних у всіх негараздах. Однією з найважливіших загальних рис фашистських режимів є пошук ворогів, на чиї плечі скидається відповідальність за помилки режиму, поганий рівень життя населення і так далі. Люди та організації, які виступають проти режиму, отримують ярлик терористів. Четверте. Культ усього військового. Правляча еліта завжди ототожнює себе з армією. Більшість національних ресурсів іде на військові витрати, а не на підвищення рівня життя громадян. Для фашистських режимів військова міць є національною гордістю. Зброю використовують як дипломатичний аргумент, аби залякати інших суб'єктів міжнародного права. П'яте. Сексизм. За фашизмом в жінках бачать громадян другого сорту, зберігають тверду позицію проти абортів, що закріплюються у відповідних законах. Щоправда, аборти в Р Ф поки що дозволені. Шосте. Контроль над засобами масової інформації. Засоби масової інформації за фашизму перебувають під жорстким контролем влади. Ті медіа, що відмовляються спрацювати з режимом, швидко знищуються. Сьоме. Одержимість національною безпекою. Страх використовується як мотиваційний інструмент уряду для тиску на маси. Восьме. Зв'язок між релігією та правлячим класом. Пропаганда підтримує ілюзію того, що фашистські лідери виступають захисниками віри, а їхня опозиція – безбожники. Релігія використовується як інструмент управління громадською думкою. Дев'яте. Захист влади корпорацій. Тоді як приватне життя пересічних громадян перебуває під суворим контролем, великі компанії можуть діяти з відносною свободою. Усіма великими корпораціями керують або ставленики режиму, або його союзники. Десяте. Утиски профсоюзів. Робітничі рухи вважаються силою, яка може кинути виклик політичній гегемонії правлячого класу та підприємців, які його підтримують. Уявіть, що буде, якщо абсолютно всі росіяни хоча б на один день не вийдуть на роботу. Росія понесе багатомільярдні збитки. Одинадцяте. Зневага до інтелектуалів та мистецтва. Фашисти вважають, що інтелектуальна та академічна свобода загрожує національній безпеці та патріотичним ідеалам. Свобода думки та висловлювання засуджується та придушується.
Дванадцяте. Одержимість злочином та покаранням. Чисельність ув'язнених при фашизмі є дуже високою. При цьому поліція отримує героїчну репутацію та майже необмежену владу, що призводить до численних зловживань. Тринадцяте. Кумівство та корупція. Фашистськими режимами майже завжди керують клани приятелів та партнерів, які призначають один одного на урядові посади та використовують владу для захисту членів свого клану від відповідальності. Найчастіше правлячі лідери привласнюють і розкрадають державні ресурси. Останнє, чотирнадцяте, нечесні вибори. Підтасовка результатів виборів у Росії це насамперед відбувається через електронне голосування, а також залучення спойлерів у передвиборчу кампанію. Спойлер на виборах – це ніби опозиційний кандидат, який насправді працює на владу. Його роль – відтягнути на себе голоси від справжніх опозиційних кандидатів. Тепер ви знаєте, як можна з легкістю ідентифікувати будь-який фашистський або схожий на фашистський режим. Сподіваюся, відео було корисним. Підписуйтесь на канал. Чао!